Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але після перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів Америки на Росії несподівано почалася істерика. Спочатку, десь ближче до обіду, з гучними заявами виступив Пєсков, офіційний представник Кремля, прес-секретар Путіна, який повідомив, що Путін не планує вітати Трампа з перемогою на виборах. Пєсков заявив, що США є недружньою і начебто залученою у війну проти Росії країною, і що, за його словами, у Путіна немає планів вітати Трампа з можливою перемогою. Також Пєсков додав, що інколи заяви Трампа після його входження в овальний кабінет набувають іншого тону. А уже під вечір Пєсков взагалі заявив про те, що начебто криголам Чукотка для Росії важливіше перемоги Трампа, і додав, що так зване СВО буде продовжено до досягнення всіх поставлених цілей, і що нібито Трамп на це ніяк не вплине. Одразу після цього російська пропаганда різко змінила тон, платівку і почала готувати росіян до проблем у відносинах з Трампом. Так, наприклад, російський пропагандист Попов, він висловив свою таку думку, своє таке побоювання, що Трамп ще до січня місяця може запропонувати Росії заздалегідь невигідну угоду щодо України, і якщо Москва відмовиться, то республіканець у властивій для нього манері оголосить про небувалий за розміром пакет допомоги Києву і зніме всі обмеження на застосування ракет. В свою чергу, пропагандисти російського Першого каналу кажуть прямо, що перший строк Трампа не приніс Росії нічого доброго. Лунають заяви і від російських депутатів, наприклад, від Новікова, який підкреслив, що начебто цинізм політиці США буде лише підсилюватися. Є заява і від депутата Ісаєва, який в ефірі телеканалу «Росія один» зазначив, що ні Трамп, ні Гарріс не є друзями Москви. Крім того, в ефірі телеканалу «Росія двадцять чотири» висловили своє занепокоєння, що буцімто адміністрація Джо Байдена ще до січня місяця може протягнути план щодо надання Україні нових траншів військової допомоги, наприклад, надати Україні далекобійні авіабомби і далекобійні ракети, або підвищити статус України щодо членства в НАТО. Загалом, російські пропагандисти після зміни тону цієї методички, вони кажуть про те, що Трамп не є другом Росії, і що навпаки він буде тиснути і погрожувати, і що буцімто ризики ескалації конфлікту вони лише зростають. Більше того, пропагандисти прямо пишуть про те, що буцімто Трамп взагалі хоче зліпити з Росії таран проти Китаю. Невідомо, що послугувало тригером того, що російські пропагандисти, а також представники російської влади здійняли сьогодні такий гвалт, що вони так метушаться. І не лише вони, а й, виявляється, олігархи.
Адже сьогодні пролунала гучна заява від олігарха Дерипаски, який повідомив, що до травня місяця нафта може подешевшати до п'ятдесяти доларів за барель, і що буцімто на планеті запанує мир. Те, що і російські олігархи почали метушитися і нервуватися, це пов'язано насамперед з тим, що сьогодні на тлі перемоги Трампа знизилися ціни на сировину у світі. Зокрема, ціни на нафту впали приблизно на півтора відсотки, а мідь впала більш ніж на два відсотки під тиском зростання долара США. І якщо хтось думає, що Дерипаска дарма нагнітає, то я хочу нагадати вчорашню новину в російських ЗМІ, а саме повідомлення про те, що нафтогазові доходи російського бюджету почали падати вперше в дві тисячі двадцять четвертому році. І що за жовтень цього дві тисячі двадцять четвертого року нафтогазові доходи російського федерального бюджету вони десь на третину були меншими, чим за жовтень минулого дві тисячі двадцять третього року. І загалом тенденції і тренди точно неприємні для Кремля. Цікаво, що новини про перемогу Трампа, вони позитивно вплинули на вартість наших євробондів українських. Виявляється, що вони подорожчали від одного до п'яти відсотків. І це також якось знаково, адже світові бізнес-еліти позитивно сприйняли цю новину. І щодо України хочу зазначити, ми знаємо, що президент України Зеленський ще вранці поздоровив Трампа і сказав про те, що Україна сподівається на підтримку, на справедливий мир через силу. Також сьогодні пролунала заява від нашого ем зе есу вустами Сибіги, який сказав прямо, що Україна буде працювати над наближенням справедливого миру. Президент Зеленський, а також Трамп, який сьогодні переміг на виборах президента США, підтримують давній і конструктивний діалог. Обидві країни працюватимуть над наближенням справедливого миру. Звичайно, гучні і підбадьорюючі заяви – це, звісно, добре, але ми усі знаємо, що у Трампа дещо непередбачуваний характер. Ми пам'ятаємо його заяви під час передвиборчої боротьби щодо України і її підтримки. І щодо цього, сьогодні американські журналісти кажуть про те, що новий лідер може як посилити, так і зупинити допомогу. І загалом все зводиться до того, що Трамп досить швидко зрозуміє, що домовитись з Путіним неможливо. В свою чергу, наші українські експерти кажуть про те, що адміністрація Трампа несе не тільки ризики, а й можливості, і що потрібно активно працювати з його адміністрацією, адже Трамп хоче завершити цю війну, і Україні потрібно працювати не лише самостійно, а задіювати європейських друзів, які мають добрі стосунки з республіканцями в цілому та Трампом зокрема. Очевидно, що наше керівництво, наші дипломати, вони знають, що робити, вони знають свою дипломатичну роботу, але, на мою суб'єктивну думку, багато що залежить від телефонної розмови Трампа з Путіним, від того, як Путін відреагує на пропозицію Трампа. Зрозуміло, що Трамп обіцяв і він хоче завершити цю війну, але в той же час Путін хоче знищити українську державність, Він свої цілі озвучував і навряд чи він захоче йти на реальні поступки, тому цей телефонний дзвінок, ця розмова, вона може бути напруженою. І у США є усі важелі впливу на цю московську імперію, інакше би сьогодні не було таких диких криків з Кремля, не істерили би навіть російські олігархи, я вже мовчу про пропагандистів. Проте перемога Трампа, вона може мати значно більші наслідки, ніж вплив на російсько-українську війну. Адже сьогодні американське видання «Політіко» повідомило, що Європейський Союз очікує торговельної війни зі США після обрання Трампа. Видання зазначає, що під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв запровадити драконівські шістдесят відсотків мита на усі товари з Китаю, а також мита в десять-двадцять відсотків на товари з інших країн, зокрема з Європи. Зараз ситуація з європейською економікою дійсно складна. Насамперед я кажу про Німеччину, адже, як ми знаємо, там планують закрити не два, а вже чотири великих автомобільних заводи. Хоча є певні ознаки підвищення ділової активності, що німецька економіка потроху виходить з тієї так званої депресії, але якщо США введуть реальні мита, це буде серйозним ударом, тому будуть жорсткі перемовини США ЄС, якщо Трамп дійсно наважиться на те, щоб підвищити мита, а схоже на те, що він буде це робити. Щодо Китаю, то взагалі це питання іншого випуску. Важливо, що саме в день виборів президента Сполучені Штати Америки провели випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен три», таким чином демонструючи силу усьому світу. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Виявляється, що, незважаючи на такі гучні заяви з Кремля, сьогодні від Пєскова, російські ЗМІ повідомили, що начебто російські еліти таємно передали Трампу свої поздоровлення з перемогою. В російських ЗМІ зазначається, що Путін, Медведєв та інші представники російських так званих еліт через знайомих в лапках, хто це такі знайомі, невідомо, вони таки поздоровили Дональда Трампа з перемогою на цих президентських виборах. Крім Путіна і Медведєва, начебто свої поздоровлення направили голова російського Сбербанку Греф, також спікер Ради Федерації Матвієнко і спікер Державної думи Володін. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.